Наша область долучається до підтримки незламного Харкова, цих незламних харків'ян. Незмінно ми всією країною сьогодні концентруємо зусилля для того, щоб їм допомогти. Разом з нашими районними адміністраціями, територіальними громадами, волонтерами, соціально відповідальним бізнесом ми зараз об'єднуємося, формуємо такий теж пакет допомоги. В пріоритеті дійсно, я думаю, що ви бачите, залишається саме сфера енергетики, тому що масові обстріли протягом останніх 2 тижнів міста Харкова і Харківської області свідчать про те, що найбільше постраждалі якраз є об'єкти критичної інфраструктури енергетики. Тобто там практично після кожного обстрілу отак от близько 200 тисяч, 250 тисяч місцевих громадян перебувають без світла, а відповідно, уже не кажучи там про теплу воду і про все інше. Я вже не кажу про руйнування житла, про руйнування об'єктів інфраструктури. Таким чином, нагальними потребами сьогодні в нашому пакеті, який ми будемо формувати, ми бачимо генератори різних потужностей, ми бачимо акумулятори, пауербенки, ми бачимо еко-фло, наприклад, ті, які можуть замінити для мешканців джерела енергії, да, джерела світла. Навіть ліхтарики і батарейки елементарні ми теж будемо формувати для того, щоб підтримати наших громадян на Харківщині. Цей проект ми так назвали «Подаруй світло Харкову», і очевидно, про що буде йтися. Ми цей пакет зараз доукомплектовуємо, це буде приблизно в першому цьому пакеті десь 20 генераторів різної потужності, і плюс будівельні матеріали. І найближчими днями поїдемо разом, передамо харків'янам, підтримаємо їх в цей непростий час. Це дуже-дуже великий і густонаселений регіон, ви знаєте, вони дуже близько знаходяться до кордону з нашим ворогом і системно обстрілюються навіть часом, не встигаючи оголошувати повітряні тривоги. Дуже дякую всім, хто долучився. Це і наші райони, це наші громади, це знову-таки наш бізнес соціально відповідальний, представники якого вже висловились там про передачу відповідних видів генераторів для вироблення генерації. Тільки таким чином ми можемо дати можливість мешканцям Харківщини відчути, що вони не одні, що вони не кинуті, утриматись їм там в цей непростий час. І саме головне, що ми знаємо, що ми так будемо діяти завжди.